Всім хай, з вами Коля, ми сьогодні поіграємо з тобою знов в фнаф, знов в Роблоксі, в тільки, м, як тобі сказати, це фнаф, тільки це не фнаф. Ну, то есть, е, як тобі сказати, це, коротше, фнаф, але в подвалі якомусь. Коротше, одним словом, е, це міні-гейм. Міні-гейм в тій самій грі, яку ми грали з вами. Е, я... Або я записую, блін, підряд, або це буде минула частина, або позаминула частина. Ладно, тяні, рычаг, давайте потягнемо рычаг, включимо перше світло. Так, у нас тут є мусорні бан... баки, ночна охота. Оставайтесь в движении. А не... Ой-ой-ой, ми будемо втікати від аніматроніків. Не под... Ага, нам треба, короче... Ой, ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там, короче, ходять аніматроніки, я так поняв, в подвалі. Мені не треба спалитись, да? Нам треба ходити і включати світло. Ой, охота на... А! Ё-моё, як це страшно! Офігеть, просто він на мене вилетів, жесть! Ох, ладно. Ладно, ладно, ладно. З цим ми розібрались, нам треба не попадати, короче, на аніматроніксів. На аніматроніксів нам не можна попадати. Окей. Так, ми тут, режим зрителя, як нам вийти в сам режим? Подожди. Е, в нас є... Ага, нас просто перекине зараз в саму ігру. Да. Так, нажимаємо рычажок. І ігра починається. Фух, ладно, тихо. Коли напише охота началась, нам треба цей рычаг включити. І зразу звалити. Свалюй! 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 Все, тихо. Сидимо. Поки що все добре. Я не знаю, що нам треба взагалі робити. Якщо нам треба свалити, то як і куди? О, іде! Іде, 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 іде. Тихо, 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 тихо. Він же ж сюди не прийде, чи нам треба за мусорник якось сховатись, чи ще що? <gasps> Ти що, придурок? Нащо ти світло виключив? О, я щось трохи не вдупляю. Це все, чи нам треба далі йти? Може, це і все. А ні, він іде. Нам треба просто виживати від нього. Я думав, нам треба левела якісь там далі проходи. Є. А, він там виключив. Нам просто треба вижити, бляха.
Він зараз вилізе, чекай. Тяну. Біжу. Все, ховаюсь, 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 ховаюсь. Ховаюсь, ми сховались, окей. Ми сховались, все добре є. Поки що все добре є. Ходить там? Не ходить при... Стоп! Стоп, стоп, стоп. <gasps> Іде сюди, не йди, не йди, не йди, не йди. Я тебе прошу, я тебе прошу, стій. Ні. Прикинь. Ти прикинь. Ой. Ой. Ой! А як? Почекайте, почекайте, почекайте. А куди нам треба ховатись, коли пише охота началась? Може, можна в мусорник залізти чи що? Я просто не понімаю. Ну зараз ми попробуємо, ми зараз попробуємо. Все зараз попробуємо. Режим зрителя. От дивимося, можна там пройти чи не можна? Давайте глянемо, скуди він іде. А, хочете прикол? То там, оказується, реально треба туди йти. Ой, тільки не це, я тебе прошу, ігра. Все, ми тут. Ми тут. Ми тут, давай, що ти зробиш? Що ти зробиш? Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди я йду? Куди я йду? Ховайся, придур. Ховайся. Все, сиди. Я надіюсь, він це... Е, що нам треба перевірити? Зараз виключиться світло, ми зразу включаємо світло, зразу пробуємо сховатися в мусорник. Якщо в нас не залазить нічого там в мусорник, то це значить не можна ховатися. Якщо охота почалась, то нам срака. Давайте мусор. Ага, не можна. А що тоді можна? Він іде. А що тоді можна? Почекай. Якщо не можна ховатися в мусорник, то що тоді можна? Він, кстати, тут стоїть за углом, придурок. Де він є? Як він так світить? Як він так світить? Бля, світло виключили. Світло виключили нам. Цей ненормальний чел виключив світло нам. Ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. М-м, нам треба взагалі на його не попадатись. Чи нам треба світло виключати? Я не шарю вообще. Він іде сюди. Давайте просто покажемося йому. Покажемося. М-м-м-м-м. А якщо так?
Давайте просто сюди, на, на скоростях. Ой-ой-ой, скільки тут... Скільки тут всього чудесного є. Чудесного. Тут ціла ігра. Короче, я поняв. Те, що він там ходить, це не стрьомно. Стрьомно те, що він, якщо б на тебе посвітить, все. Тобі срака. І мені зараз буде вона. Якщо я зараз не втечу, то мені зараз буде срака. Але вроді би як. Е, короче, я поняв задачу ігри, я так зрозумів, походу. По ходу ігри я зрозумів. Нам треба везде включити світло. Везде. Де б це не було, курва, як це страшно. Як це, собака, страшно. Де ти йдеш, бля? Що? Що мені робити? Як це страшно, ну в сраку тебе! Получите выход! О! Мені срака, все. Да! Де мені, курва, взяти твій выход? Де? Бляха-муха. Короче, нам треба шукати получите выход. Окей. Де выход? Де? От ми тако пішли. Нам треба везде включити світло. Добре. Ми повернули сюди. Блін, выход, выход, выход. Тут ще розбиратися треба, де той выход? Офігеть, блін. Це трохи стрімнувато. Оцей хорор стрімнуватий, чесно скажу. Стрімнуватий. Ладно. Давай ще одну попиточку. Якщо получиться все, то це буде шикарно. Но якщо нічого в нас не получиться, то це буде фігово. Фух. Давай. Запускай. Все, полетели. Ну, ще не полетели. Все, тепер точно полетели. Я не знаю. Буде стрьомно, не буде стрьомно, но ми все-таки візьмемо. Все. Валим на всю. Я не знаю, що там у нас получиться. Ночная охота. Так, це теж ми включаємо. І зразу ховаємося. Цей раз ми ховаємося. Все, цей раз ми ховаємося. Зразу, як тільки він виходить, зразу включаємо світло за ним і просто валим вперед. Тобто направо. Наліво я не буду йти, тому що він звідти виходить і взагалі я туди манав йти, та там страшно. Там стрьомненько.
Так, він вроді би пішов. Коротше, ждемо ще один заход, хай він ще раз іде. Ми заходимо туди, включаємо світло і зразу біжимо на слід... Ага. Е, зразу включаємо світло, зразу валим. Зразу. Я нічого не знаю, зразу набираємо це все і просто валим. Ждемо, з якої сторони він вилізе, рисканем. З якої? З якої ти вийдеш? Ага, поняв. Нам сюди. Нам сюди. Тут ми включаємо світло, так? Де ми є взагалі? Я повернув не туди, це сто процентів. сто процентів. О, нове місце. Нам треба вспіти, повключати везде світло, щоб пропала ця нечисть. Щоб пропала ця, ця, ця нечисть. Так. Він сюди йде, він йде сюди, курва. Куди мені бігти? Давай сюди сховаємося. Я не знаю. Якщо він зараз сюди посвітить фонариком, нам жопа. Сто процентна срака нам. Якщо він сюди посвітить фонарем. Фу. Давай. Не світить. Окей. Не світить. Ми вижили. Значить, так. Нам треба кудись піти. Десь включити світло. О! Отут теж є світло. Так, вже майже везде є світло, це хорошо. Це вже дуже-дуже добре. Тепер, тепер, тепер. Тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, біжи! Біжи, милости, прошу тебе, біжи, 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 включай тут світло, біжи просто. Біжи, просто. Выход! Блядь, де выход взяти? Мені срака буде зараз, побач. Стоп. Це выход? Це выход! Бистріше! Давай! Давай! Да! Да, ми пройшли! Ми пройшли хорошо! Я не знаю, яким я чудом знайшов вихід. Офигеть!
Я вообще не знаю, просто не знаю. Ой, ми пройшли цю міні-ігру, це просто шикарно. Я не знаю, як я знайшов цей выход вообще. О. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Я знайшов выход, я не знаю, яким чудом, просто забрив куди-небудь. Все, все хорошо, все, є вихід. Отличненько, вообще, короче. Хочете продовження по цьому фнафові в Роблоксі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі. З вами був я, Коля, і всім до слідуючих відосиків. Всім пока!